Дуже у нас велелюдно, бо сьогодні у нас дуже цікава молодіжна виставка, яка носить назву п'ять на шістнадцять. Сама назва вже вводить нас в певну загадку, в певну інтригу. Чому, власне, п'ять на шістнадцять? Наші молоді автори, всі вони вихідці з різних міст, їх є п'ятеро, а власне Ярослав Пиш, Оксана Благута, Максим Гнатик, Олена Корожак і Петро Литвинко. Це випускники шістнадцятого вищого професійного училища Стрия, яке, безперечно, має мистецький факультет. І, власне, поповнює щороку лави художників молодими фахівцями, які, власне, продовжують свою кар'єру, своє фахове зростання уже в інших мистецьких вишах нашої країни.
Сьогоднішня виставка буде надзвичайно цікава тим, що випускники Стрийського училища, вони сьогодні стоять на порозі того, що ми можемо назвати самовизначенням у житті. Здавалося б, люди поступили у заклад, завершили його, і начебто вибір вже зроблений, але насправді це тільки початок, тому що з ними працювали викладачі, самі вони постійно перебували під їхнім е, певним впливом, контролем, наглядом. І відповідно їхня манера, е, це ще була манера учнів, манера навчання. Тому експозиція ділиться на два зали. Перший зал – це вже їхні творчі пошуки, і цей зал – це є частково копії. Ті копірні роботи, які, власне, е, наші сьогоднішні е, винуватці свята, наші сьогоднішні герої, вони, е, власне, здобували той фаховий рівень. Цікаво тим, що становлення – це, безперечно, як і будь-яке мистецтво, процес довгий. На сьогодні ми можемо ствердити, що митці, опанувавши академічну манеру, сьогодні будуть шукати вирази е, сучасного мистецтва, яке ділиться на різноманітні перформанси, хепенінги і ще дуже багато різноманітних ізмів, які з'явилися у другій половині ХХ століття, і тепер нам перейшли у складний спадок вже в століття двадцять першого. Тому їхнє самовизначення буде, напевно, не дуже простим, і виставка буде, направду, багатовекторна. Як ви могли оглянути вже із експозиції, у нас заявлено дуже багато технік. Це є олійний і акриловий живопис, декоративний розпис петриківкою, це є вишивка бісером, графіка класична і графіка комп'ютерна. Також ми маємо батік і ще чимало-чимало інших цікавих моментів. Тому, гадаю, ця виставка направду буде непересічна. Варто ствердити також те, що м, певні акценти у сучасному мистецтві і, напевно, також і в мисленні молодих людей на сьогодні є абсолютно інакшими від того мистецтва, яке було звичне нам із е, періоду кінця сімдесятих років. Тобто ці люди будуть мислити вже зовсім по-інакшому, аніж покоління їхніх викладачів. І, скоріш за все, якщо справді е, педагогіка мистецька їхня була успішна, а так як ми сьогодні маємо твори і про них ми можемо говорити, то напевно, що, можливо, дехто з них також буде мати своїх учнів і послідовників. Тому їхнє самовизначення буде направду дуже важливим, дуже важливим. І в цьому залі, яке представляє нам більше класичне мистецтво, буде противага першого залу з їхніми авторськими роботами, авторськими пошуками. І буде дуже велика оця багатовекторність через те, що сучасне мистецтво повне різних стилів, і сьогодні вони будуть проходити, власне, вибір того, чим вони будуть займатися у подальшому житті. Відповідно, є мистецтво, яке, скажімо так, є мистецтво кишенькове. Тобто це те мистецтво псевдосалони, яке тішить нас вдома. І є мистецтво сучасне, яке є монументальних великих розмірів, яке абсолютно вже потрібно мати спеціалізований зал, і тому ми закликаємо вас робити такі проекти і приходити у музеї. Бо музейний простір, безперечно, запропонує вам те, що не запропонує більше ніхто інший. А, пані та панове, сьогодні я б хотів надати слово нашим е- художникам.
Власне, на рахунок ініціатора, це була Оксана Лагута.
Скажімо так, дуже велике бажання мала це зробити, і мене підстігнула, казала: давай, давай, Славік, йдемо щось робити. От вона цього року тільки закінчила училище наше художнє і виявила таке творче бажання зробити виставку. Дуже все так в десятку прямо сказав наш куратор Іван. Дуже все, я би сказав, дуже влучно. Ось, тому я буду говорити більше таких по своїй, по своїх роботах. Я приніс, власне, училище ці дві роботи академічно, в академічній техніці, щоб показати людям, що я вмію малювати. <laughs> От, це така думка. І є роботи в першому залі, ця перша стіна сама. Це вже мої творчі роботи в творчому пошуку, в якій я хотів сказати більше чогось сказати, скажімо, від себе, ніж показати те, що я вмію малювати.
Е, Ну, фактично, це була ну, не тільки моя ініціатива, а фактично і Славіка, тому що якби не він, то б я фактично би сюди і не йшла, тому що я в основному покладалася на нього. Е, Ми вирішили зробити цю виставку, оскільки ми поступаємо до Польщі. І ми хотіли, ну, можна сказати, якби себе проявити, показати. І тому фактично це було як, ну, основною такою причиною, чому ми сьогодні тут зібралися. Е, Коротко кажучи про свої роботи, ну, більшість у мене, ну, можливо, десь половина робіт – це ще роботи з училища. Курсові, там, одна навіть, можна сказати, дві дипломні, тобто копії моїх дипломних. Е, Я себе, якщо говорити на рахунок техніки, то я себе не обмежую. У мене є, ну, як і петриківка, так і графіка, бісер, живопис. Ну, чесно кажучи, в мене більше нахил до бісера. Е, Так здається, що робота велика, клопітка і тому подібне. Насправді, саме процес вишивання, він скоріше як наркотик. Можливо, Таня мене зрозуміє. Це фактично єдина робота, якою я, можна сказати, задоволена на, ну, на дев'яносто відсотків. Оскільки завжди, коли дивишся на, ну, на свій витвір, припустимо так, через тиждень, через два, починаєш бачити недоліки, бачиш, що можеш його ще, ну, підігнати, доробити, тому зупинятися на цьому етапі, я думаю, що не варто.
Е, Про свої роботи.
Взагалі,
Е, Сьогодні я хотів показати те, чим я займаюся, ну, можна сказати, в позаробочий час, і частково це моя робота, а саме персонажі в основному, ну і такі експериментальні роботи. Цією виставкою я хотів показати, що насправді, ну, в більшості старших людей панує думка, що якщо це зроблено на комп'ютері, це вже не мистецтво, або до цього не прикладено ніякої думки, це все само зробилось чи щось тому подібне. Насправді, щоб, ну, наприклад, створити образ персонажа, потрібно кілька днів і потрібні постійні пошуки, і це доволі тяжка робота насправді.
Або експерименти якісь. Це, це дуже багато думки і дуже багато часу насправді. Зараз у мене в планах дуже багато різних проєктів, але для цього потрібно, ну, багато грошей і часу, чого не вистачає, звісно. І надіюся, що скоро ви прийдете на якусь мою персональну <laughs> виставку. Дякую.
Кожен твір промовляє, і сам по собі твір, коли він не має глядача і публіки, це, знаєте, це діамант, який закритий в скрині і яким ніхто не милується. Картина жива тоді, коли вона має глядача, коли вона має до кого промовляти і з ким спілкуватися. Тому дуже вас прошу, є книга відгуків, якщо вас щось зачепило, якщо якась річ знайшла у ваших душах відгук, залиште авторам відгук, бо вони направду це оцінять в певні скрутні моменти, а коли, бо коли їм буде, можливо, бракувати натхнення. Сьогодні на нашому мистецькому небосхилі з'явилася навіть не одна зірка, а молоде сузір'я, яке буде нас тішити, і прошу вас до огляду експозиції. Дякую, що сьогодні було так велелюдно. Адже стрітення – це, безперечно, зустріч зими і весни, це є надія на краще. І, відповідно, я гадаю, що це буде приємна зустріч із мистецтвом для всіх вас. Дякую.
То публічно домашнє було. Ну, я дивився по тому календарю українського той, той, той станції, він теж дуже багато. Стрітення, так.